Взагалі дуже любили грецькі майстрині колір оливи і блакитний. На чому вишивали? Вишивали на льоні, але у нас не дуже льон росте на Донеччині. Більше коноплі росли. І навіть із трави якоїсь. Ви бачите, гори, море, оце от шеврони, це дуже великий оберіг, оце Андріївський хрест навскісний. Бачите? Там дуже складний етнос навкруги. Там греки-руми, греки-ромеї, вони на різних мовах розмовляють. Я почала трохи глибше вивчати етнос.
І все ми бачимо, як добре було, то психологічний. А це на горах Криму ростуть отакі лопухи, колючі-приколючі.
У гладі є ще дуже цікава особливість. Вона втинається прямо в простір тканини. І якщо тканину ви берете в руки, то відчуваєте, якою ниткою, товстою чи тонкою, якою голкою. Голка спочатку до кінця повинна бути одна.
Бо буде на всі боки, як кажуть. І тоді тканина тобі скаже, що робити. Вишиваю я взагалі на...
Ми залишились як щури там в підвалах. Ні світла, ні зв'язку, нічого. Коли у дворі отакі уламки заліза, хто їх буде рахувати, ті вишивки? Там людей побило, там хати зарушилися. Не до того було. Я плакала тиждень, поки збиралася. Плакала.
Присвячуєте цьому часу?
Бувають дні, коли я лише завтрак, обід та ужин, та сімейний не кожного часу, кожного. Треба, знаєте, щоб тонус був, щоб не хворіти, треба такий стан.
Я вивезла і віддала пану Олександру у музей супротиву Голодомору. Там йому місце. Бо там виспівана пісня життя людини, там сум такий на тому рушнику.
Серветки, скатерки, те, що я поробила за ці роки, 2-3 роки. Ну, італійські тут є мотиви, грецькі, петриківські, українські, донецькі. Добрані нитки. Є розмітка ось серединочка, там ще краєчки є, є отаке співвідношення, щоб це був теж виставковий рушничочок чи чийсь особистий.
Вдячна. Ікони 17 століття.